У жовтні завдяки підтримці благодійної організації Samaritan's Purse Центр духовної допомоги отримав близько двадцяти тонн продуктів харчування. Протягом тижня ми проводили роздачу продуктових пакунків у містах Дніпро та Харків, допомігши близько тисячі шестистам людям різного віку, статусу та життєвих обставин. Але це не головна наша мета. Призначення Центру духовної допомоги було і завжди буде нести людям Слово, яке наближає до пізнання Господа Ісуса Христа і дарує спасіння душі. Перед кожною роздачею пастор ділився словом віри та молився за життя кожного присутнього, щоб разом із фізичною підтримкою люди отримали духовну надію. Ми щиро дякуємо Samaritan's Purse за співпрацю, а також усім волонтерам і служителям, які долучилися до цієї справи.